Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні вам розкажу, які бувають шуми в ухах, як їх розпізнати і які причини їх виникнення. Перший шум – це є гул. Гул це буває найчастіше при перевтомі, при авітамінозі, коли починається весна, не вистачає вітамінів, мікроелементів, тоді часто вночі відчуваємо гул. Також пульсація. Пульсація – це коли не вистачає кисню, вірусні захворювання, запальні захворювання, гайморіти, ковід, серцево-судинні захворювання можуть давати пульсацію в судинах. Переважно потиличний відділ, в скроні відчувається така пульсація, вона буває по декілька хвилин і далі переходить. Клацання. Клацання – це буває при нерівномірному скороченні м'язів. Дзвін. Дзвін у вухах, дзвін у голові, найчастіше уночі, коли є період тиші. Він проявляється у працівників, які ціле життя працювали або на даний час працюють у приміщеннях, де є шумно, на фабриках, на заводах, на ринках, а також у людей, де є холестеринові бляшки по судинах, спазми судин, завуження судин. От тоді ми відчуваємо дзвін у вухах, дзвін у голові. Свист. Свист – це переважно, коли є алергії, алергічні отити, простудні захворювання. Тоді відчувається свист. Коли можна порівняти ці шуми, і ви можете визначитися, від чого вони є, і прийняти відповідні ліки. На все вам добре! З вами була Богуцька Зоряна Богданівна. До побачення!